То ли притча, то ли случай із життя, але я вам його розкажу. Всім доброго раночку, мої дорогесенькі. Одного разу мужчина з дружиною пішли на службу в храм молитися. І мужчина забув виключити телефон. І телефон цей во время молитви зазвонив. Священик його отчитав. Після служби Божої всі односельчани почали на нього шикати і говорити за його невнимательність. По дорозі додому жінка виїла йому мозок, що із-за нього тепер про них будуть думати погано. На лиці чоловіка читався стид, розкаяння, приниження. Після цього случая мужчину більше ніхто не бачив в храмі. Але в цей же вечір він пішов в бар, щоб заспокоїтися. І так як він був розстроєний і руки його дрожали, він нечаянно уронив келих з напитком, і він розбився. Офіціант немедленно дав йому другий напиток, уборщик витер пол і стойку, а адміністратор зала підійшов, успокоїв і сказав: "Не переживайте, мужчина, з усіма буває, всі ошибаються". І з тих пір кожного вечора мужчина ходив в бар, а в храмі більше його ніхто не бачив. Всім хорошої суботнього дня і гарного настрою.